Всім доброго дня! Ми з вами знову продовжуємо працювати дистанційно. Тема нашого наступного заняття – приготування страв з яєць. Ми з вами сьогодні будемо варити яйця всіма способами в шкарлупі і без шкарлупи, і вивчати приготування смажених страв. Отож, хочу вам нагадати, що страви з яєць багаті білком, мінералами, вітамінами різними А, Д, мінеральними речовинами. Одна страва з яєць заміняє 40 грам м'яса або 200 грамів молока. Отож ви бачите, яка це поживна страва, яку ви споживатимете з яєць. Перш ніж готувати страви з яєць, потрібно вимити добре яйця. А ще перед тим перевірити на овоскопі. Є такий апарат, який перевіряє їх свіжість. Нагадаю вам з минулих уроків, що яйця миються в чотирьох ваннах. Перші замочуються, другі обробляються хлорним розчином, в третій кальцинованою содою, четвертій ополіскується добре проточною холодною водою. Всі ці яйця попередньо складають у корзини з решітчатим дном. Щоб приготувати яйця, нам потрібно обробити яйця, у нас оброблені яйця. Сьогодні ми будемо готувати яйця варіння в шкарлупі трьома способами. Це варити рідкі, в мішечок і круті. Рідкі яйця варяться 2-3 хвилини, в мішечок варяться 3-4 хвилини, круті варяться 8-10 хвилин. Це залежить від величини яєць, бо яйця, так як і все інше, мають неодинакові розміри. От і в нас також продемонструю, є менші і більші яйця. То менші яйця менше варити, а більше 10 хвилин, щоб були круті. Ми бачимо, вода вже в нас добре кипить, воду підсолюють. Так. І закладаємо яйця. Варимо. Легкими руками опускаємо, щоб яйця не тріснули. І засікаємо час. Ну, пам'ятаємо, що в кулінарії використовуються тільки курячі яйця, хоча яйця ще бувають гусячі, качачі, індичі. Але в кулінарії зазвичай використовуються тільки курячі яйця. Яйця наші зварилися. Легенькими рухами викладаємо в холодну воду, щоб вони охолонули і добре очищалися. А ще краще викладати в проточну холодну воду. Але в мене тут багато холодної води, тут вони зараз нам охолонуть.
Після варіння яєць воду ми міняли тричі холодну, яйця вже в нас охолонули, подають яйця порційно 3 штуки. Якщо замовник замовляє одне, то подають в пашотниці на малій тарілочці. Круто зварені яйця подають охолодженими, яйця в мішечок і рідкі подаються теплими. Ми варили з вами і вивчили приготування яєць в шкарлупі, а тепер ще вивчимо приготування яєць без шкарлупи. Яйця без шкарлупи називаються пашот. Для того нам потрібно довести воду до кипіння і великою ложкою зробити воронку. Розкручуємо, розкручуємо, розкручуємо. Туди влити оцет і солі. І в ту воронку розбити яйце легкими рухами, щоб яйце було цілісне, щоб яйце мало цілісність. І вливати у цю воронку. Чекати, поки яйце спливе. Вариться 3 хвилини. Пройшло 3 хвилинки. Виймаємо яйце. Отаке в нас зварилося яйце пашот. І омлети. Зараз ми навчимося готувати омлети. Омлети бувають змішані, натуральні і фаршировані. Для омлету потрібні такі продукти. Основний продукт – це яйця, молоко або вода, можна вершки, масло і сіль. Якщо фарширований, то можна фарширувати або картоплею смаженою, або просто овочами підсмаженими, або м'ясними продуктами. Ми будемо фарширувати м'ясними, можна комбінувати, ми будемо готувати омлет фарширований з м'ясними продуктами. Для цього готуємо начинку спершу. Включаємо плиту. Так. Включаємо, щоб нагрілася плита. І нарізаємо соломкою м'ясні продукти. В даному випадку сосиски в нас. Дрібно січемо цибулю і візьмемо томати для яскравості. Також наріжемо дрібною тоненькою соломочкою.
Можна кубиком. У нас вже розігрілося масличко. Закладаємо м'ясні продукти. Обсмажуємо. Засипаємо цибульку. Всі овочі закладаємо по черзі. Разом всі не засипаємо. Твердіші спочатку, м'якіші, де більше води, вологи. Потім, пізніше. І профаршировуємо. І так готуємо омлет. Щоб приготувати натуральний омлет, потрібно на порцію йде 3 яйця, ложка молока, сіль і все збивається. Ми ж з вами приготуємо фарширований омлет. Ми вже попередньо зробили начинку, нарізали соломкою сосиски, цибулю, туди додали томати і все пересмажили. Тепер готуємо основний омлет. Включаємо плиту і вбиваємо яйця. Додаємо ложку молока і підсолюємо. Збиваємо. Вінчиком збиваємо. Омлетна суміш називається. Добре розігріло вже масло на сковороді. Вливаємо омлетну суміш. Так. Змішуємо до однорідності. І чекаємо до загустіння. Омлетна суміш уже загустіла. Перевіряємо готовність омлету, піднімаючи краї. Якщо краї піднімаються, ну ще трошки, і вже можна буде завертати у пиріжок або у формі півмісяця будемо робити. Омлет складаємо у вигляді пиріжка. Так. Добре ще підсмажимо і перекладемо на тарілку. Страва готова. Омлет в вигляді пиріжка подають на мілкій підігрітій тарілці. Наступний варіант подачі яєчні – яєчня з беконом. Бекон нарізали тонкими пластинками. Включаємо плиту, смажимо яйце. Розбиваємо акуратно. Повторюю ще раз, щоб зберегти цілісність жовтка.
Ще можна яєчню запропонувати таку подачу у кружальцеві з болгарського перця. Також непогано дивиться. Навчилися і бачили готувати страви варені з яєць, тепер будемо готувати смажені страви з яєць. Тобто будемо смажити яйця і будемо смажити омлети. Для того, щоб приготувати яєчню, ми яєчню подамо з вами в батоні із грінкою. Розрізаємо скибочки батона, вирізаємо всередині отвір, в який будемо вбивати яйце. Скажу вам зразу, що яйце має зберегти свою цілісність. І яйце солять тільки білок, не жовток, тому що на жовткові лишаються плями. І це не приваблює споживача і не збуджує апетит. Включаємо плиту. Включаємо плиту. Зігрілася. Смажимо гріночку з обох боків. Вбиваємо яйце. Осторожно розбиваємо, щоб зберегти цілісність. Яйце в нас пожарилось, хлібчик піджарився, білочок загустів, жовток допускається рідкий. Знімаємо з вогня і викладаємо в тарілку. Подаємо з грінкою. Слідуючою стравою у нас будуть страва з яєць, це грінки, смажені у збитих яйцях. Збиваємо яйця. Яйця вже добре збили. Нарізали білий хліб або батон з скибочками. І змочуємо у яйці, розігріваємо добре масло на сковорідці і викладаємо, обсмажуємо з двох боків на слабому вогні. Пам'ятаємо, що яйця смажаться швидко, на високій температурі не смажаться. Смажимо на слабшій температурі, приблизно 100 градусів. Грінки обсмажуємо до золотистого кольору з обох боків. Бачите, вони швидко смажаться.
І ще одну досмажуємо і будемо подавати. Гріночки подаємо на мілкій підігрітій тарілці. Можна споживати з першими стравами.